Це чи не найкрасивіша школа Запоріжжя і одна з найстаріших. Вона розташована на вулиці Істоміна, на околиці міста. Спорудили її у тисяча дев'ятсот четвертому році представники Менонітської церкви. Фасад будівлі ніби увібрав у себе одразу кілька архітектурних стилів. Таке розмаїття створює надзвичайно розкішне враження. На початку минулого століття тут навчалися дівчата з менонітських сіл. Початкову освіту вони здобували у сільських школах разом з хлопцями. Але далі в центральне училище дівчата потрапити не мали можливості. Так в Хортицькій колонії з'явилася школа для дівчат. Своїх перших учениць заклад прийняв у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Тоді їх було всього сімнадцять. Ця кількість стрімко зросла, коли школа переїхала до нової садиби. На її будівництво знадобилася шалена на той час сума грошей – майже сорок тисяч рублів. Головним фінансовим донором була Катерина Вальман. Власними коштами вона закрила одразу чверть витрат. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році кількість учениць досягла ста шістнадцяти осіб. Навчатися приїздили дівчата з багатьох куточків півдня імперії. Але в тисяча дев'ятсот двадцятому році Хортицьке жіноче училище переформатували. Тоді воно стало змішаною трудовою школою. А в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, після входження Верхньої Хортиці до складу Запоріжжя, воно стало школою номер вісімдесят один.